В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Зупиніться та приклоніть коліна на знак шани. У Запоріжжі попрощались з героєм Кирилом Барановим, який віддав життя за Україну. Втерлись у довіру, а потім, скориставшись горем, ошукали. В такій ситуації опинились рідні важкохворого запоріжця Євгена Заворотнього. Замість допомоги чоловіку гроші містян потрапляють в руки шахраїв. Про збір на порятунок життя і злочинні схеми далі.
Я пишу їм, що що ж ви творите.
Мріє стати на ноги та допомагати таким же ветеранам, як і він. Дмитро Заржицький, військовий доброволець, на Донецькому напрямку отримав поранення і з тих пір прикутий до візка. Про те, як це повернутись до цивільного життя після фронту, розкажемо у випуску. На Херсонщині з артилерії нападники били по Білозерці. Постраждав чоловік, який перебував у дворі. Його вибуховою травмою, контузією, струсом головного мозку і уламковим пораненням руки доправили до лікарні. У Херсоні під час ліквідації наслідків ворог завдав повторний удар. Рятувальники, на щастя, не постраждали. Під обстріл потрапив і житловий будинок. Надзвичайники врятували людину із заблокованого приміщення.
Російські військові вбили чоловіка у селищі Велетенське Білозерської громади. Близько дев'ятої ранку окупанти атакували з дрона місцевого жителя тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, який їхав на велосипеді. Він дістав травми, несумісні з життям.
На Донеччині четверо загиблих і дванадцять поранених. Ворог атакував еф пі ві дроном у Покровську та Костянтинівці.
У Мирнограді Покровського району поранено людину. У Черкаській громаді пошкоджено сільгосппідприємство. У Слов'янську Краматорського району пошкоджено двадцять вісім приватних будинків, пошту, крамницю і склад. У Краматорську поранено шість людей. В Андріївці поранено людину, пошкоджено інфраструктурний об'єкт, адмінбудівлю і авто.
Вночі російська армія вдарила безпілотниками по Павлоградському району. Загинув чоловік. Ще двоє людей постраждали. Понівечене транспортне підприємство. Ще двох людей вбили росіяни у Кам'янському районі, що на Дніпропетровщині. Одинадцятеро поранені били з безпілотників. Нині більшість постраждалих у лікарні. Також пошкоджені адмінбудівлі, торговельний об'єкт, приватні будинки та машини.
двадцятидев'ятирічна жінка у важкому стані, решта середньої тяжкості. Пожежу, яка виникла через атаку, рятувальники загасили. Серед пошкодженого також школа.
Росіяни вдарили кабом по Степногірську. Під завалами знайшли тіло чоловіка. Атакували дев'ятиповерхівку, шістдесятичотирирічного загиблого дістали лише вранці під час розбору конструкцій. Тероризували і Запорізький район шахедами. В Андріївці поранення дістав літній чоловік. Також від атаки спалахнули пожежі та побило будівлі.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури.
На тимчасово окупованій території Запорізької області так званий департамент освіти разом із Еф Ес Бе намагається перетворити студентське самоврядування на інструмент стеження. Про це повідомляють активісти «Жовтої стрічки».
Охочих співпрацювати набирається менше десяти осіб на заклад. Більшість студентів тримаються осторонь або симулюють лояльність, щоб не потрапити під пресинг, але при цьому справжніми доносами не займаються.
Купили маршрут у Telegram, а він виявився фейковим. На Буковині затримали запоріжця та харків'янина, які хотіли втекти до Молдови. Мандрівників помітили прикордонники поблизу пункту Сокиряни. Горе туристів схопили за кілька метрів від держрубежу. Про стежку в обхід Де Пе Ес У дізнались із соцмереж та заплатили за це три тисячі доларів. Міру покарання чоловікам визначить суд. На образи відповіла ножем. У Одесі правоохоронці затримали п'ятдесятидворічну запоріжанку, яку підозрюють у вбивстві свого співмешканця. Поліція з'ясувала, що жінка приїхала до міста у травні, познайомилася з одеситом і жила в нього. У день вбивства вони посварилися, і чоловік став нецензурно висловлюватися на адресу жінки. Та ж схопила ніж, завдала смертельних поранень та втекла. Жіночку розшукали за кілька днів. У скоєному вона зізналась. Виявилось, що до цього запоріжанка двадцять років відсиділа за попередні вбивства. Тепер їй загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами або довічне ув'язнення. Серед грядок із помідорами вирощував коноплі та мак. В Оріхові поліція знайшла у місцевого дідуся наркоплантацію. Між городиною сімдесятиоднорічний чоловік висадив сто двадцять кущів маку та канабісу. Для рослин встановив систему поливу та дбайливо доглядав. Кущі у літнього чоловіка викопали та передали на експертизу. Після чого вирішать, чи оголошувати дідусю підозру. Якщо нарахують до ста рослин маку та до десяти конопель, отримає штраф. А от якщо більше, то це вже кримінальна відповідальність, за що літньому чоловіку може загрожувати до трьох років обмеження волі. Ще одна втрата для Запоріжжя. На щиті додому повернувся Кирило Баранов. Серце воїна зупинилося п'ятого липня на Сумщині. Траурна колона з героєм на щиті востаннє проїхала вулицями міста до острова Хортиця. Як прощалися з запоріжцем – далі.
Траурна колона з героєм на щиті востаннє їде вулицями міста. Запоріжці зупиняються, аби вшанувати Кирила Баранова, який став на захист країни цьогоріч у лютому та віддав найцінніше у цій боротьбі.
Склоніть коліна. Шануйте пам'ять героя.
Церемонія прощання продовжилась в історико-культурному заповіднику «Запорозька Січ» біля церкви Покрови Божої Матері. Близькі, друзі та колеги вшанували захисника хвилиною мовчання. На знак вдячності за його жертовність та героїзм від міської ради матері вручили пам'ятний знак. Кирило мав веселу вдачу і товариський характер, кажуть друзі, за що жартівливо називали його Барі Барабан. Навчався у шістдесят дев'ятій Запорізькій школі, потім у професійно-технічному училищі при комбінаті «Запоріжсталь». Брався за будь-яку роботу та найбільше любив життя. Обожнював подорожувати, займався спортом, був футбольним фанатом.
Це була дуже щира, відверта і дуже, дуже, дуже добра людина. Буде першим, хто зателефонує, прийде, допоможе, заспокоїть та дасть, мабуть, одну з влучних порад завжди.
Коли не попроси помощи, Кирюха, поможи, да, без вопросу. Біжить, спішить. Кожне утро прибігав, кофійок попить, розказати якісь нові історії. Якщо погане те настроєння, ти підніме його. Всегда успокоює. Каже, не розстраюйся, все буде хорошо.
У Збройних силах України Кирило Баранов служив старшим стрільцем десантно-штурмової бригади, був командиром групи. Побратими поважали його як надійного товариша, на якого завжди можна було покластись у бою. Серце воїна зупинилось під час виконання бойового завдання п'ятого липня поблизу села Юнаківка Сумської області.
п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Баранов Кирило Андрійович загинув внаслідок скиду з безпілотника противника. Його життя обірвалося, але не обірвалася пам'ять. Вона живе в серцях родини, побратимів, друзів і всіх, хто знав Кирила.
Колись мені довелося бути у нього навіть викладати. Я викладав у нього предмети, я був керівником закладу освіти, де він навчався. Я скажу, що тільки добрі спогади. Саме такі люди, як він, зараз потрібні нашій знекровленій країні. І дуже шкода, що дійсно він загинув.
У Січовій церкві військові капелани провели молебень за полеглим воїном. Відспівування героїв саме на Хортиці – важливий елемент церемонії прощання, наголосив капелан.
Це ознака того, що українцям дуже важливо. Важливий той подвиг, який вони звершують. Це наша шана, наша шана їм за те, що вони зробили Для того, щоб ми з вами зараз тут могли стояти, спілкуватися, розмовляти, за те, щоб ми могли е, молитися спільно, е, в принципі, в мирному місті.
Поховали воїна на Осипенківському цвинтарі. Йому завжди буде сорок років.
Душі, які йдуть до Бога, вони так само моляться за нас там, Богові, щоб у нас все було тут добре.
Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Коли всі зупиняються та вшановують загиблих героїв, інші ігнорують. Під час хвилини мовчання двоє кермувальників знехтували сигналом регулювальника і продовжили рух. Патрульні оперативно відреагували та виписали на порушників штрафи. Нагадаємо, щодня о дев'ятій ранку вся країна завмирає, аби згадати тих, хто віддав найцінніше у боротьбі за свободу. Якщо виникає конфлікт, спершу потрібно заспокоїтися, визначити причину, а вже потім шукати рішення. Цьому вчили дітей ветеранів війни на занятті з психосоціальної підтримки. Тема зустрічі – конфліктні ситуації та як з них правильно виходити. На заняття прийшли одинадцятеро дітей віком від семи до одинадцяти років. Спочатку вони грали у рольову гру, створювали конфліктну ситуацію та разом шукали способи її вирішення. Далі пояснили, що таке конфлікт, які вони бувають і як конструктивно з них виходити. А на завершення учасники виконали творчу вправу в команді, аби навчитися спілкуватися, домовлятися та спільно працювати навіть у складних ситуаціях.
Буде спрямована на командну роботу для того, щоб діти вони вчилися комунікувати, соціалізуватися та знаходити спільну мову для того, щоб зробити щось одне ціле. Таким чином вони будуть розуміти вже на практиці, якщо вдруг виникнуть якісь конфлікти, як правильно разом з них виходити, як правильно працювати, в принципі, один з одним.
У кімнатах ветерана в Запоріжжі для дітей регулярно проводять заняття, щоб допомогти їм долати стрес та корисно проводити час. Департамент ветеранської політики системно організовує такі заходи тричі на тиждень в різних районах міста. Щотижня формат змінюють, проводять як розвантажувальні, так і освітні заходи. Наприклад, діти безплатно навчають англійську.
тридцять п'ять дітей станом на зараз навчаються на англомовних курсах в кімнатах ветерана по Дніпровському району і по Хортицькому району. Причому по Хортицькому району ми сформували вже дві групи. В залежності від рівня знань дитини, чи то початки, чи то якісь базові знання у дитини вже є. І це користується попитом. Діти і батьки задоволені, і вони записуються до наших кімнат на дитячі розвантажувальні заходи.
Кімнати ветерана активно співпрацюють з благодійними фондами та громадськими організаціями, зокрема із ГО «Освітня фундація «Потенціал». Саме вони підтримують безоплатне вивчення англійської, а ще сьогодні після заняття вручили дітям подарунки – солодощі та спортивні костюми.
Намагаємось робити це, починаючи з підтримки діточок і до людей похилого віку. Це дуже різні напрямки, це і психосоціальна підтримка, це і юридична підтримка, це і психологічні тренінги, і навчальні тренінги, це участь у різних святах. Тобто там, де потрібна наша залученість, ми завжди готові сприяти цим заходам.
Пішов на фронт добровольцем, отримав важке поранення та щоденно тренується, аби відновити здоров'я. Дмитро Заржицький, учасник бойових дій, ветеран російсько-української війни, мріє стати на ноги та допомагати іншим побратимам. Як самостійно Дмитро розробив програму реабілітації та про його великі плани на майбутнє розповість Ірина Чернова.
Доброго дня. Сажусь на машину, хочу показать, как я езжу на машине.
Дмитро – один з тих, хто у дві тисячі двадцять другому році не чекав повістки, а сам став до лав захисників. На війну пішов добровольцем і в той же рік отримав тяжке ушкодження хребта та спинного мозку. Після складних операцій і тривалого лікування Дмитро міг пересуватися тільки на кріслі колісному. Каже, опускались руки, але спокій віднайшов у квітковій терапії, потрапивши одного разу до оселі запоріжанки, яка влаштувала вдома справжній ботанічний сад.
Дуже много квітів, дуже там аж стоїть такий аромат цвіточний, дуже там приємно. Ось, ну, класно там.
Два роки щоденно тренувався, щоб запобігти атрофії м'язів. Зараз, каже, вже починає відчувати ноги і навіть може трохи поворухнути ними.
Так у меня щось получается.
Та на цьому чоловік не планує зупинятись. За всі роки відновлення у реабілітаційних центрах Дмитро з кожного взяв найкорисніше для себе. Проаналізував вправи, які й сам виконував, підібрав тренажери, які дають максимальний ефект. І самотужки зібрав вдома власний центр реабілітації.
Каждый месяц я чувствую.
Кожен місяць я відчуваю, що в мене стає все більше сил. Вже, певно, півроку я відчуваю, що сили в мене все більше. Це мені дає надію. Я займаюся, не зупиняюся і думаю, що все буде добре.
Щоденно займається вдома, каже, і довоєнний фах став у пригоді. Дмитро працював на крані, тож розробив механізм, аби витягувати хребет. Каже, після таких вправ відчуває полегшення.
Вот он меня приподнял, угу. И я вот так вот берусь и...
Влітку до своїх звичайних тренувань Дмитро додав ще й водні процедури. Вдома на подвір'ї облаштував басейн, а от до спорткомплексу на водні процедури їздить автівкою. Каже, там він єдиний, хто користується кріслом колісним.
Бассейн – это вообще очень классно.
Басейн – це класно, всі суглоби розминає, відчуваю, як працюють м'язи.
Та найбільша мрія ветерана – придбати власний спринтер, аби возити таких само, як він.
Дуже хочу собі придбати автомобіль,
Дуже хочу собі придбати автомобіль Mercedes Sprinter триста шістнадцять з підйомником. Я зможу їздити, допомагати військовим ветеранам, може комусь на реабілітацію поїхати, може до лікарні чи до басейну.
Сам ветеран зізнається, що бракує живого спілкування та підтримки. Хотів би мати роботу і колектив, приносити іншим користь. Вірить, що не тільки фізично, але й ментально зможе швидше відновитися. Тож сподівається, що сюжет про нього побачать волонтери або благодійники, щоб разом допомагати іншим. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
У Запоріжжі на центральному пляжі на воді врятували людину. Чоловік разом з трьома відпочивальниками заплив на дальню відстань, але не розрахував сили та почав тонути. Хаотичні рухи у воді побачив рятувальник, що чергував на пляжі. Хлопця дістали з води та доправили на берег. У Шевченківському районі на вулиці Чарівній сталася смертельна аварія. Загинув водій «Жигулів». Чоловік не впорався з керуванням і в'їхав у припаркований причіп вантажівки. Тіло кермувальника затисло конструкціями понівеченої машини. Рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували його та передали медикам. Лікарі понад півгодини боролися за його життя, але, на жаль, врятувати чоловіка не вдалося. Втерлись у довіру, скориставшись чужим горем, та ошукали не тільки сім'ю, але й містян, які збирали кошти на лікування. Рідні важкохворого запоріжця Євгена Заворотнього б'ють на сполох. Шахрайські збори досі тривають. А кожна гривня, що може врятувати життя батька, опиняється в руках злочинців. Про збір коштів на порятунок життя і те, як шахраї наживаються на чужому горі, далі.
Стеноз артеріального клапану третьої стадії. Такий діагноз поставили Євгену Заворотньому лікарі. Донька Євгена Аліна каже, лікарі наполягали на терміновій операції, але сума була непідйомна для родини – дев'яносто тисяч гривень.
Ми звернулися за допомогою до людей через інтернет, через Фейсбук, Інстаграм, Тікток. Ми виклали пост з нашими реквізитами, з усіма документами про допомогу.
Донька Євгена Аліна каже, п'ять тисяч гривень зібрали абсолютно чужі люди, які дізналися про їхню біду. Дуже зраділи, коли через соцмережу з ними зв'язалася жінка, яка назвалася Мариною, співробітницею волонтерської організації «Анна». Жіночка була наполегливою, втерлась у довіру тим, що нібито її батько також мав схожу хворобу.
Вона попросила скинути прописку, фотографію батька. Добре, що в мене є з онучкою. Фотографія мами, паспорт мами. Ну і ми якось без задньої мислі про те, що це шахраї, і це все було ввечері. І все це давайте швидше, давайте швидше. На наступний день ми бачимо цей пост у різних групах, в Telegram і в Тіктоці, наш пост з нашими документами, які ми скидували, з пропискою, з фотографією батька.
Але карти не наші. Карти шахраїв.
Фейковий пост швидко ширився групами, і запоріжці донатили, не знаючи, що це справа рук аферистів. Родина намагалась зв'язатися з шахраями, але марно. Згодом і фейкові сторінки самої організації зникли з мережі. Та родина Заворотніх і досі дізнається від знайомих, що по різних соціальних мережах час від часу люди зустрічають фейкові пости про збір коштів на операцію Євгена.
Правоохоронні органи цим же зайнялись, я з ними на зв'язку, я всі скрини їм скидаю, чиї картки, де я бачила, ну, якщо я бачила цей пост. Ну, а з Тіктока, наприклад, ну, ніхто його вже не видалив. Я пишу їм, що що ж ви творите, вас же шукають, на що тут же аккаунт видалено. Я на них ніяк вийти не можу, хто вони, що. Мені кажуть, що ця цепочка, вона може ще довго, довго і довго. Ми зверталися і до депутата, до речі, дякуємо. Я писала заяву, він допоміг. Депутат Мотренко дуже допоміг. Соцмережі також ми не покидаємо надію, друзі, родичі.
Зараз батько Аліни Євген Заворотній лікується вдома та все ще чекає на операцію. Рідні кажуть, відлік йде на дні. Родина Заворотніх звертається до всіх, хто має можливість допомогти врятувати найріднішу людину. Банківські картки родини для збору коштів ви бачите на своїх екранах.
Моєму чоловікові Заворотньому Євгену потрібна термінова дороговартісна операція, яка коштує дев'яносто тисяч. Його діагноз – стеноз аортального клапана третьої стадії. Для нашої родини така сума дев'яносто тисяч непідйомна. Щиро просимо у людей допомоги. Дякую вам.
Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Вже два десятиліття вони підтримують українців у найскладніші моменти. Благодійна організація «сто відсотків життя» відзначає річницю. Як вітали тих, хто завжди протягне руку допомоги далі.
Це історія про силу спільноти, про тих, хто не зламався, хто простягнув руку допомоги, хто дарував надію навіть тоді, коли здавалося, що все втрачено.
двадцять років тому цю організацію заснувало семеро людей, сім активістів, які прагнули жити, творити, допомагати.
Якщо ми зможемо допомогти собі створити певну систему надання медичних, соціальних послуг, необхідних на той час для ВІЛ-позитивних людей, для людей, хворих на туберкульоз, для людей, хворих гепатитами, то ми мріяли саме про це, про те, щоб кожен день був за життя.
Наша основа – це підтримка людей, які живуть з ВІЛ та туберкульозом. Ми не просто допомагали, ми змінювали ставлення до хвороби.
За двадцять років роботи колектив сто відсотків життя суттєво виріс. Нині це понад дві сотні різних фахівців – соціальних працівників, психологів, юристів, фінансистів, менеджерів.
Це команда, яка щодня рятує життя словом, підтримкою, конкретною допомогою або гуманітарною, або в переселенні в інші місця людей, або в допомозі в прийнятті рішень, або влаштуванні в якісь заклади освіти, або заклади охорони здоров'я, або соціаль... заклади соціального характеру.
Понад півмільйона людей, яким ми допомогли, і більше двохсот проєктів, які ми впровадили на території Запорізької області всієї України. Понад дев'ятсот мільйонів гривень залучених на підтримку. І це не просто статистика. За кожною цифрою стоїть людина і її життя.
Війна внесла свої корективи в діяльність організації. До цього надавали допомогу здебільшого людям з соціально небезпечними хворобами. Наразі допомагають усім жителям регіону, і місцевим, і внутрішньо переміщеним особам будь-якого віку з проблемами різного роду.
Ми співпрацюємо як з обласною владою, так і з місцевою владою, з департаментами освіти та науки, служби у справах дітей, охорони здоров'я, соціального захисту населення, департаментом ветеранської політики, з різними комунальними установами, закладами як охорони здоров'я, так і закладами освіти, школами, дитячими садочками. Для нас центром є людина.
Ми з благодійною організацією сто відсотків життя ми познайомилися під час війни, коли було дуже складно, коли були дуже складні рішення, треба було приймати, а кожна дитина потребувала уваги. Сьогодні у нас є діти, які перебувають тимчасово в наших міських лікарнях, які залишились без батьківського піклування. І я розумію, що сьогодні зробити оцінку, чи повертати дитину в родину, чи потребує, коли батьки не справляються з дитиною, саме сто відсотків життя йде на допомогу для того, щоб зробити цю психологічну соціальну допомогу і зрозуміти, куди далі йти дитині. Я дуже вдячна цьому фонду, я бажаю тільки процвітання.
Зараз не існує питань, які б наша команда не змогла вирішити, каже її очільниця Ірина Дорошенка. Місія сто відсотків життя – створювати для людей можливості вижити та відновитися. А цього зараз потребує чи не кожен. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Виховують олімпійських чемпіонів та загартовують характер. дев'ятнадцятого липня професійне свято відзначають ті, хто своє життя присвятив спорту та передав свій досвід молоді. З цієї нагоди у незламному хабі «Орбіта» урочисто привітали запорізьких тренерів, спеціалістів з багаторічним стажем нагородили грамотами та пам'ятними подарунками. Тетяна Напалкова працює тренером у дитячо-юнацькій спортивній школі п'ятий рік поспіль, паралельно викладає фізичну культуру в Запорізькій політехніці. Заслужена майстерка спорту каже, її вихованці найкращі.
У мене батько був заслужений тренер України з фехтування, моя сестра майстер спорту з фехтування, зять мастер спорту міжнародного класу з фехтування. Ну, у нас така спортивна родина.
Я хочу щиро подякувати вам за те, що ви не шукаєте слави, а фактично творите її. Що ваша робота – це не просто якийсь фах чи професія, це покликання. День тренера – це не завжди про медалі, тому що, перш за все, це про ранні підйоми, про десятки повторень, про віру в учня навіть тоді, коли він сам в себе не вірить. Це про терпіння, про витримку і про велику любов до своєї справи.
Не забуваємо і про тих, чиї життя обірвала війна. З початку повномасштабного вторгнення в Україні загинули понад шістсот спортсменів і тренерів, понад сімсот шістдесят спортивних об'єктів зруйновані. Росія обов'язково має понести покарання за всі злочини проти нашого народу. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.